Висівний пристрій є ключовим елементом сівалки Темпо, одним із основних секретів її вражаючої ефективності. Сівалка поєднує високу точність на високій швидкості з мінімальною чутливістю до вібрації і схилів. Для досягнення цієї мети ми розробили висівний пристрій, у якому висів насіння має коротку відстань переміщення до ґрунту, що забезпечується підвищеним тиском повітря. Новий механізм має низьку чутливість до неоднорідного за величиною насіння, а відсікачі двійників майже нечутливі до швидкості сівби. Комплекс цих технічних рішень зробив Темпо особливою сівалкою. Герт Гілстрінг, інженер-конструктор.
Добрий день, мене звати Volodymyr Pidvalnyi, я регіональний представник компанії Ведерстад. Ведерстад – це є шведська компанія, виробник сільськогосподарської техніки. Цього року компанія святкує своє 50-річчя від дня заснування. Ця дата співпала з виходом на ринок нового продукту, який займе свою нішу на ринку України. А саме це є сівалка точного висіву «Темпо», яка призначена для посіву, для точного і швидкого посіву таких культур, як соняшник, кукуруза, соя, цукровий буряк згодом, також ріпаку. Компанія «Ведерстад» цим фільмом хоче відобразити, показати усі особливості посіву, швидкісного посіву, якісного посіву сівалкою «Темпо», які будуть зазняти в різних господарствах України після посіву сої, кукурузи, соняшнику, в залежності від кліматичних умов, агрономічних умов, вхідних даних агрономів, головних інженерів, керівників господарств, а також висвітлити результати усього процесу.
З інтенсивним розвитком світового науково-технічного прогресу у виробників сільськогосподарської продукції підвищуються вимоги до показників функціональності, продуктивності і надійності техніки, яку вони використовують на своїх полях. Саме споживачі сільськогосподарської техніки в умовах ринкової економіки визначають структуру, кількість, різноманітність, типорозмір необхідної їм техніки. Їх вибір в більшості випадків пов'язаний з умовами розміщення господарства, а саме: зона недостатнього зволоження, зона нестійкого зволоження, зона достатнього зволоження, характер рельєфу, особливості ґрунтів, структури вирощуваних культур у сівозміні, фінансове забезпечення, розмір господарства та інше. Цей пошук оптимального вибору він постійний, оскільки машинобудування не стоїть на місці, а постійно представляє і пропонує аграріям нові зразки і моделі техніки, яка має певні вдосконалення в надійності, в управлінні, в конструкції, в контролі за технологічним процесом, а також спрощений процес налаштування. Серед таких нових зразків у сімействі ґрунтообробно-посівних машин компанії Väderstad Werken AB з'явилась сівалка точного висіву для технічних культур «Темпо». Дана сівалка розроблена на основі сучасних комп'ютерних технологій проєктування, які дали змогу оптимізувати вибір параметрів, складових і окремих деталей для забезпечення відповідних якісних показників. Сівалка розроблялась довгий період, виходячи з вимог і потреб сучасного землеробства. Всі нові технічні рішення робочих вузлів сівалки, перш ніж застосовувати на сівалці, були ретельно випробувані і запатентовані. Темпо Ведерстад принципово нова, що не має аналогів в світі, високопродуктивна напівпричіпна сівалка, призначена для технічних культур, яка здатна забезпечувати сівбу кукурудзи, соняшника на швидкості 15-17 км на годину із збереженням заданої норми висіву, стабільної глибини загортання та рівномірним розподіленням насіння у рядках.
Якість глибини загортання дуже якісна, вона стабільна в районі 4-4,5 см. Якість сівби на комп'ютері показують по висівних банках в районі 93-95%.
Як бачимо, розподілення є досить якісне і на одному метрі зберігається те, що необхідно для даного висіву, це 10 штук на 2 метрах, тобто 5 штук на метр, що необхідно для отримання густоти посіву 75 тисяч штук на гектар.
А також забезпечує високий рівень управління та контроль за технологічним процесом під час сівби. Обладнана єдиним великооб'ємним бункером для добрив, сівалку можна використовувати в різних умовах систем обробітку ґрунту, починаючи від мінімальної, з наявністю на поверхні частини пожнивних решток попередника, до сівби в добре підготовлений ґрунт за традиційною системою, що передбачає використання плуга.
Перед нами знаходиться аналог висівного пристрою нової сівалки компанії Ведерстад Tempo. Дана сівалка розрахована і сконструйована для роботи на швидкостях понад 10 км до 15 км. Сам з чого складається сам висівний пристрій? Це у нас бункер, який вміщає в себе 70 літрів об'ємом. Далі бункер для інсектицидів або для мікродобрив гранулірованих. Потім сам висівний пристрій, на якому зроблено понад 30 патентів, який не має на даний час аналогів у світі. Потім у нас знаходиться пристрій регулювання глибини висіву, який контролюється за допомогою опорних коліс. Також вони є досить новими зразком, тим, що вони не товкаються, як ви бачите, а тягнуться за собою. І тут є незалежна підвіска, за допомогою якої забезпечується стабільність глибини загортання насіння, навіть коли попадають під є нерівності або попадають під колеса, попадають грудки або каміння. Також основна є конструкція того, що даний висівний пристрій, він важить 150 кг. Також у передній частині, як ви бачите, є торсіонна пружина, за допомогою якої можна передати від рами і ваги самої сівалки, передати на сам висівний пристрій і ще забезпечити 150 кг. Це регулюється з допомогою отворів. Якщо ми будемо переставляти їх, пінбол переставимо у саме верхнє положення, це ми забезпечимо ще додаткове 150 кг навантаження на висівний пристрій.
Також, що хотілося б відзначити, що кожен висівний пристрій, він обладнаний сенсором, який контролює повністю висів насіння. Це що включає контроль двійники, пропуски, кількість насінин висіяних по кожному висівному пристрою, з яким інтервалом висівається. Все це допомагає механізатору, оператору контролювати і слідкувати за якістю висіву кожним висівним пристроєм. Далі можуть також самі висівні пристрої комплектуватися очисниками рядків. Це як іде як опція. Що допомагає даний пристрій? Даний пристрій він допомагає, коли в нас знаходиться на поверхні ґрунту знаходиться велика кількість пожнивних решток. Вони нам допомагають очистити перед висівним диском, очистити ґрунт від цих пожнивних решток і допомагає, вже є чистий ґрунт, і допомагає тим, що насіння розміщується у чистому ґрунті, а не на пожнивних рештках, що сприяє кращому проростанню і розвитку рослини.
Сіяли ми з скорістю від 17 до 20 км в годину. Для загрузки нам потрібно було 10-15 хвилин. Кукурузу ми засипали в сівалку вручну, а міндобрива засипали з бігбегів. Маніту з корби піднімала мішок, там влазило майже 2700, по-моєму, якщо я не помиляюсь, влазило міндобриво. Поломок ніяких не було. В загальному досить-досить прекрасно сівалка сіяла. Хоч ми, як сівалка до нас прийшла сіяти, ми мали сумніви, що буде проблема з електромеханізмом. Але не було ніяких, бо тому що там ще є на кожній секції висіваючого апарату електродвигунчики такі, які відстрілюють насіння. Ми мали сумніви, що будуть проблеми, але проблем ніяких не було. Сівалка відсіла досить-досить гарно у нас. Ми нею задоволені і в майбутньому плануємо сівалочку купляти. Ми швидко, ми маємо 4 сівалки, а темпо 8 було, та й ми взяли її на випробовування, була п'ятою. То ми обсіяли дуже, дуже швидко, 1200 гектарів кукурузи на зерно. То ми вологу ще зловили.
Скажіть, будь ласка, от швидкість, при якій ви сіяли, ви кажете, там 17-20 км на годину, чи це не забагато для сівалки точного посіву? Бо в середньому це є до 10 км на годину. Чи впливала швидкість на якість посіву на ваших полях?
Швидкість на якість не впливала. Впливала, можна сказати, трошки були проблеми зі стиками. Просто водило трошки трактором, трошки було пухко. Водило трактором і стики трошки були там, Ширші, вужчі. Якщо для міжрядкового обробітку, то воно трошки має проблему, бо не влазить культиватор.
GPS встановлений, був встановлений у вас там?
Не було GPS встановлено, без GPS.
Без GPS.
Конструктивні особливості. Сівалка Темпо Ведерстад складається з рами та певної кількості висівних секцій. На даний час розроблено сегмент 6 та 8-рядних сівалок. Об'єм бункера для насіння однієї висівної секції становить 70 літрів, що дає змогу вмістити дві посівні одиниці кукурудзи та більше 4 посівних одиниць соняшнику. Тобто від заправки до заправки насінням восьмирядною сівалкою можна засіяти 16 гектарів кукурудзи і більше 32 гектарів соняшника. Кожна висівна секція приводиться в дію власним електричним мотором, який взаємозв'язаний з швидкістю сівалки, яка визначається з допомогою радара. Всі секції мають однакову швидкість висіву насіння, але є можливість індивідуально з кабіни трактора вимикати кожен мотор по черзі з правої або лівої сторони. Дана функція є доцільною на полях з неправильною конфігурацією і на обсівах з метою економії посівного матеріалу та уникнення згущення посівів.
Даний принцип є тим, що висів відбувається не вакуум, як зазвичай у сівалках, а навпаки, тут нагнітається тиск у висівному пристрої, створюється тиск 3,5 кПа за допомогою вентилятора, який приводить в дію трактор, нагнітає повітря в кожну висівний пристрій, створюється тиск, і за допомогою тиску тиск прижимає насіння до диска і відбувається сам процес висіву. Привід диска і сам привід – це електромотори. Також є електромотори, які забезпечуються автономним електроживленням. На сівалці також встановлено генератор, який не потребує електроенергії від трактора, живлення не потребує, і він автономно забезпечує кожен висівний, кожен привід забезпечується електромотор, живлення забезпечується автономне. Потім це все проводиться в рух, і коли під тиском все це, що за рахунок якість добивається на великій швидкості, за рахунок того, що висів відбувається не під власним вагою насіння, а насіння вистрілюється, називається короткий вистріл. Тобто насінина, дана трубка висівна, має приблизно висоту від самого висівного пристрою до землі, має приблизно 50 см.
На цьому відрізку зачасту насіння втрачає у більшості аналогів сівалок, втрачає сам якість висіву. Але тут відбувається те, що насінина, коли вона відривається вже від диска, вона під тиском повітря вистрілюється в землю, іде, уловлюється гумовим колесом, його прижимає до сім'яложа, забезпечуючи при цьому зупинку самого насіння, яке не переміщається вздовж рядка, і забезпечується також добрий контакт насіння з ґрунтом. Далі у нас знаходяться загортаючі колеса, які після цього, як висіялося насіння, у нас частково є відкрита борозна. Для того, щоб закрити борозну і також грануліровані інсектициди чи мікродобрива, ззаді знаходяться прижимні колеса. Вони також можуть бути регульовані в тому, що є можливість їх, в залежності від умов, регулювати навантаження, прижимне зусилля іменно самих колесиків. Ці колесика для того їх регулюють, для того, щоб можна було повністю закрити сім'я ложе.
Чи є проблемою для вас точний посів у вашому господарстві?
Ну, є, але з даною сівалкою його він знімає точний висів, тому що там вона таке, щоб два зерна вкупі, такого не було.
По настроюванню сівалки, як швидко настроювалася сівалка, тобто норма висіву?
Ну, десь хвилин 5-10 від сили.
Яке насіння ви сіяли з
Майсадуровську ми сіяли якраз цю ділянку, ми сіяли майсадуровське насіння.
Норма внесення?
Ну, 100 тисяч.
100 тисяч. Стосовно після всходів, як сівалка поїхала від вас, всходи пішли, які результати?
Рівномірно, рівномірно. Ще раз, для нас саме головне, щоб не було два зерна вкупі. Цього не було. Рівномірна схожість. Не було, що така кратність, одна вище, друга нижче. Насіння як сходило, воно все сходить рівномірно.
Порівняно з іншими машинами, які в господарстві, настроювання, витримка глибини посіву, точність розподілення, варіація, схожість, якість.
Саме цікавіше, що та сівалка, вона може ну, вона запрограмована швидкість посіву. Будь-які сівалки решта, що сіють, там, ну, 12 км за годину можна сіяти, а вона до 18. І то більше.
При якій швидкості ви сіяли?
Ну, ми витримували так, як ваш був представник, і ми то і витримували.
Ну скільки?
Ну, до 18 кілометрів.
Більше не ходили.
Ну, 20.
Швидкість не впливала на якість посіву?
Ні, не впливало. Тільки треба, щоб правильно, треба або марок добре тримати, або мати ще автопілот, ну, GPS, щоб краще водити. Можна і тоді ще скорше їздити, бо по марку то погано, а так як трактор має автопілот, легше, ну, легше їхати.
Ну, врожайність ви так витримуєте, от порівняно з іншими машинами, які у вас сіяли в господарстві, що можете сказати за темп?
Дуже швидка сівалка, нею можна виконувати посіви набагато скоріше. От то, що за рахунок швидкості.
Ви знаєте, що висівний апарат він побудований на надлишку тиску. Порівняно з іншими сівалками, там такого відсутнє. На вашу думку, надлишок високого тиску і прокочення цим колесом впливає на якість посіву?
Так.
Чи взагалі от сама конструкція висівного апарату як?
Впливає, бо там якраз як насіння, бо тут падає під силою тяжіння, ну в там тих сівалках, так? А тут ніби тиском повітря, воно той насіння, як то кажуть, притовкається в той рядок, де воно попадає. І воно точно лягає, будемо так казати, в той ложе насінньове, і якраз до тої вологи, щоб добре воно сходило, бо там ті сівалки вони можуть не попасти.
Ну, по тому полю, там, де вона сіяла, якісь зауваження, щось знаходили?
Одне зауваження, що треба стикові рівці, треба до тої сівалки ну, автомати, ну, щоб добре водити. Бо тракторист на такій швидкості йому важко вести.
Скажіть, будь ласка, чи сподобалась вам ця сівалка і взагалі ваш відгук, чи бачите її в себе в господарстві, чи, можливо, чи будете рекомендувати іншим з позитивної сторони?
Сподобалася сівалка, на кожному сошнику є контроль насіння, є велика вмістимість баку на міндобриво, що нема там по 4, там неможливо засипати. Так підняв мішок півтони чи навіть тони, і одну секцію зразу всипав, і воно все мішається, ніде не ділиться. Скорість сівалки, точність сівалки, точність висіву, глибина посіву, все воно відповідає нормам.
На кожній висівній секції встановлені сенсори висіву насіння. Вони використовуються для контролю якості висіву. Сенсори контролюють середню кількість насіння на гектар, відстань між насінням, пропуски і двійники, а також допомагають попередити оператора в процесі сівби, якщо задана кількість висіву насіння не досягається. Схема сівалки точного висіву Темпо Ведерстад. Карданний вал від ВВП трактора. Вентилятор та генератор. Радар швидкості. Рама. Бункер для добрив. Висівний блок для добрив. Насіннєві бункери. Висівний блок насіння. Бункери для гранульованих пестицидів.
Висівні секції, в свою чергу, можуть бути обладнані функцією внесення гранульованих пестицидів, які вносяться у зону рядка з насінням. Цю задачу реалізовують окремі електричні мотори з власною контролюючою робочою станцією. Якщо будь-який з електромоторів неконтрольовано перестає працювати, то система подає попередження на комп'ютер кабіни трактора. В країнах Європи дана функція є надзвичайно важливою, оскільки в ґрунті міститься велика кількість шкідників, які пошкоджують сходи в процесі проростання та в початковий період розвитку культур. В Україні виробники сільськогосподарської продукції все частіше стикаються з даною проблемою пошкодження сходів, що призводить до значного зрідження посівів, а ще гірше – пересіву площ. Проте в Україні існує проблема відсутності гранульованих пестицидів, особливо інсектицидів, які часто компонують з гранульованими мінеральними добривами. Сівалки Темпо можуть бути з внесенням або без внесення добрив. Сівалка з внесенням добрив обладнана великим бункером для добрив. Восьмирядна сівалка має бункер об'ємом 1700 літрів. Ця функція допомагає під час сівби насіння внести у ґрунт необхідну кількість добрив, які можна розмістити неподалік від рядка насіння і глибше або вище глибини загортання насіння за необхідності. Глибину висіву можна регулювати з допомогою чотирьох положень фіксатора, який обмежує хід копіра колеса, та трьох положень ступеня стискання пружини. Положення сошників добрив відносно рядка насіння можна регулювати з допомогою переміщення секцій добрив на рамі. З агрономічних вимог відстань між рядком насіння і добрив повинна знаходитись в межах 2-5 см. Будова бункера для добрив дозволяє проводити завантаження великими мішками по 500, 800 і 1000 кг та інших розмірів, а також різними видами завантажувачів. Висівна секція. Спробуємо пояснити її будову. Головна задача – висіяти задану кількість насіння на відповідну глибину з рівномірним розміщенням одне від одного вздовж рядка, забезпечити при цьому добрий контакт насіння з ґрунтом та створити сприятливі умови для його проростання. Висівна секція сівалки точного висіву Темпо Ведерстад. В залежності від системи основного та передпосівного обробітку, а також різних властивостей ґрунту полів, твердості ґрунту, вологості, наявності пожнивних решток, можна регулювати навантаження кожної секції окремо для рівномірної глибини загортання насіння на високій швидкості 15-17 км на годину та різних умовах сівби. Маса однієї висівної секції становить приблизно 150 кг. Механізм передачі навантаження на висівну секцію через торсіонну пружину сівалки точного висіву Темпо Ведерстад.
Глибина висіву насіння залежить від положення коліс копірів. З допомогою регулювального гвинта можна виставити висоту коліс копірів відносно висівних дисків і таким чином можна регулювати глибину висіву насіння. Шкала на регулювальному гвинту є масштабна і не може переводитись в точну глибину сівби. Проте 0 відповідає найменшій глибині сівби, а 10 – самій більшій, що складає приблизно від 2 до 8 см. Насіннєва борозна утворюється двома В-подібно розміщеними стальними дисками. Конструкцію передбачено так, що в умовах підсушеного верхнього шару до 3 см та сівби на глибину 4,5-5 см насіння розміщується і загортається вологим шаром ґрунту, а не перемішується, як у сівалках інших виробників. В борозну насіння попадає з потоком повітря, і для того, щоб його зупинити і щільно притиснути до дна борозни, в конструкції сівалки передбачено притисне колесо. Воно сприяє досить рівномірному розподіленню насіння вздовж рядка та стабільності загортання насіння на задану глибину, забезпечуючи добрий контакт насіння з ґрунтом. Слід зауважити, що висівна трубка забезпечує продуктивність проходження насіння до 30 штук за секунду. Притисне колесо виготовлене з м'якої гуми з пустотілістю всередині для запобігання травмування насіння та самоочищення від ґрунту. Його можна регулювати відносно дна борозни, підсилюючи або послаблюючи притисне зусилля, але воно потребує незначних регулювань, оскільки має базові заводські регулювання. Закриваючі колеса. Після проходження висівних В-подібних дисків та притисного колеса залишається відкрита борозна з рівномірно розміщеними на дні насінинами, яку необхідно загорнути. Для цього на висівних секціях встановлені закриваючі колеса, які покликані стиснути з боків відкриту борозну для покращення контакту насіння з ґрунтом і загортання поверх насіння розпушеним ґрунтом для кращого проникнення повітря до насіння та його проростання. В залежності від ґрунтових умов можна регулювати притисне зусилля коліс за рахунок різних положень пружини. Кожна висівна секція забезпечена індивідуальним дозуючим пристроєм насіння. Сам висівний пристрій є унікальною розробкою провідного конструктора Герта Гілстрінга заводу Ведерстад Веркен АБ. Лише на одному висівному пристрої та його елементах було зроблено 29 патентів. В дозуючому пристрої є висувна заслінка для регулювання в ньому рівня насіння. Крім того, заслінка може бути закрита повністю для вільного доступу до висівного пристрою. Під час сівби в дозуючому пристрої створюється підвищений тиск, який забезпечує відокремлення кожної насінини окремо на висівному диску з отворами певного діаметру. Крім того, підвищений тиск допомагає у переміщенні насіння від дозуючого пристрою через трубку до дна борозни. Тиск в дозуючому пристрої завжди повинен бути 3,5 кПа. Тиск повітря створюється вентилятором сівалки, який приводиться в дію від валу відбору потужності трактора. Повітря від вентилятора проходить через